Вітаю вас на каналі ProUA і пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 2 грудня. Усі, хто навчався в Сполучених Штатах або у кого діти навчалися в Сполучених Штатах, прекрасно знають клятву вірності прапору Сполучених Штатів, англійською Pledge of Allegiance, і російською вона звучить так. Я клянуся на вірність прапору Сполучених Штатів Америки та республіці, яку він символізує, тобто прапор символізує не демократію, а республіку, дві точки, єдина нація під Богом, неділима, з ліберті та правосуддям для всіх. Це відома фраза, яка повністю символізує триаду американських цінностей. Неділима країна з ліберті та правосуддям для всіх, всі рівні перед судом. І коли Хантера Байдена засудили, демократи розповідали, що це чергова демонстрація правосуддя для всіх, всі рівні перед судом. Багато з вас знають такий фільм «Injustice for All», Дастін Хоффман грає. Старий фільм, чудовий фільм, подивіться. Так от, приводили в приклад так, судять Хантера Байдена, є за що? За неуплату податків на мільйон тисяч, на 1 400 000 доларів. З цієї суми не були сплачені податки і за незаконне зберігання зброї. Абсолютно так само демократи говорили, що перед законом всі рівні і так, колишній президент Трамп має постати перед законом. На питання, помилує чи президент Байден свого сина, він завжди і неухильно відповідав «ні».
Чи є якась ймовірність, що президент врешті-решт помилує свого сина?
Ні. Я просто сказав ні. Я тільки що відповів.
Президент помилує сина, якщо визнають винним.
Я вже відповідав на це питання раніше. Кілька тижнів тому я сказав ні.
Ви сказали, що президент не помилує свого сина. Це все ще так, нічого не змінилося, це все ще так.
І чи виключили ви можливість помилування для свого сина? Так, я сказав, що слухатиму присяжних, не помилую його.
Я можу говорити від імені президента, і він сказав, що не помилує свого сина.
Чи має президент взагалі будь-які наміри, можливо, помилувати його?
Нам ставили це питання кілька разів. Наша відповідь залишається такою ж: ні.
Так, панове, ось така система в Сполучених Штатах. Всі рівні перед законом, і Хантера Байдена помилувати було не можна, оскільки це стало б свідченням державної корупції, тобто президент займається тим, що називається непотизм, рятує своїх, а іншим закон, цього робити не можна. Якщо це зробити для Хантера Байдена, абсолютно очевидно, як можна посадити когось до в'язниці за неуплату податків, якщо син президента чудово уникнув покарання, не заплативши податки, і все одно не потрапив до в'язниці. І це багато разів підтверджував сам Джо Байден.
Я закликаю до конституційної поправки, яка називається поправкою про те, що ніхто не вище закону. Кожен з нас, всі ми дійсно рівні перед законом. Ніхто – це ніхто, не вище закону. Американський принцип про те, що ніхто не вище закону, був підтверджений. Судову систему слід поважати, не дозволяти нікому її руйнувати. Відповідальні можуть бути покарані. В адміністрації ніхто не вище закону.
Ваш син Хантер знаходиться під судом, і я знаю, що ви не можете говорити про поточне федеральне переслідування, але дозвольте мені запитати вас, чи приймете ви рішення журі їх вирок, незалежно від того, яким воно буде? І виключили ви можливість помилування сина?
Так, що стосується питання про сім'ю, я надзвичайно пишаюсь своїм сином Хантером. Він подолав залежність, він один з найвеличніших і порядних людей, яких я знаю. І я взагалі-то задоволений тим, що не збираюся нічого робити. Я сказав, що, власне кажучи, підкоряюся рішенню журі. Я зроблю це і не помилую його.
Коли президент помилує або пом'якшить покарання своєму сину, якщо його засудять?
Я вже відповідала на це питання. Воно було задане мені давно, тижнів тому. Був ясний і сказав ні.
Ви сказали, що з учорашнього дня не так багато змінилося. Це особиста справа. Але з президентської точки зору, чи є можливість, що президент врешті-решт помилує свого сина? Хочу впевнитися, що це не зміниться півроку. Цього не буде.
Отже, це все ще ні, це все ще ні, це все ще ні, це буде ні, це ні. І мені нічого додати, помилує він свого сина чи ні. Ні.
Тобто питання ставилося десятки разів, і особисто від Байдена, від його прес-секретаря, відповідь була завжди «ні», що дозволяло американській демократичній пресі говорити про те, що це принципова, чесна людина, жодної корупції. У нього залишився живий син, друге та двоє дітей загинуло, і він його ніколи не помилує, тому що головенство закону. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Перед нами президент, який живе за принципами верховенства закону. Він дійсно живе цим самим дійсно особистим чином, як ніхто інший. Він не помилує свого сина, хоча міг би це зробити. Федеральне обвинувачення. Він цього не робить. Він не робить цього, тому що розуміє, що означає мати верховенство закону в цій країні.
Я не кажу, що він повинен отримати за це визнання, тому що це правильна справа. Але Трамп нижче цього.
Передвиборча кампанія, президент не помилує свого сина, ніколи не помилує свого сина, тому що він принциповий, чесний чоловік, а Трамп – мерзотник. Тому ми порівнюємо мерзотника Трампа і чесну людину, яка принципово не помилує свого сина.
Джо Байден помилував свого сина Хантера Байдена, який був засуджений за ухилення від сплати податків та незаконне зберігання зброї, повідомляє NBC News. Помилування охоплює всі можливі злочини, вчинені з 1 січня 2014 року по 1 грудня 2024 року. Раніше Байден публічно відкидав можливість такого кроку. Хантер Байден заявив, що бере на себе відповідальність за помилки, вчинені під час боротьби із залежністю.
Ось вчора ми з'ясували, що все це, ось ці всі передвиборчі заяви, твердження, неодноразово озвучені як у пресі, на прес-конференціях, публічно, в закритому просторі, були брехнею. Нас знову обманув Байден. Він часто і систематично бреше. Я на своєму каналі говорив, що я в це не вірю, скоріше за все він помилує. По-моєму, я говорив це місяць тому. Дивно, що те саме казав Трамп. Трамп мав рацію, я мав рацію, у мене не було жодного сумніву, що після виборів Хантер Байден буде помилуваний. Трохи пізніше розповім, що це було. Насправді все не так просто, тут багато чого потрібно розпаковувати, і почнемо ми з конституційної основи, що взагалі відбувається в Америці. І будемо ми танцювати від пічки, пічка в нас одна, американська конституція. І так, стаття 2, розділ 2 Конституції уповноважує президента дарувати помилування та будь-які інші форми пом'якшення покарання за всі злочини. І тут дуже уважно потрібно розуміти суть нашого закону. За всі злочини проти Сполучених Штатів, я закрию зараз лапки і трохи прокоментую. Тобто злочини, скоєні проти окремого штату, сюди не входять. Тобто, якщо в суді казали штат такий-то проти такого, то це сюди не входить, це федеральний уряд проти такого-то, сюди також не входять злочини проти майнових прав, коли Васю Пупкіна судять за крадіжку в Маші Белкіної, тобто це помилувати не можна, лише Конституція дає право помилувати злочини проти Сполучених Штатів. Метою цього документа є забезпечення більшої справедливості в системі кримінального правосуддя, щоб уникнути зловживань з боку прокурорів. Ось для цього це зробили, щоб був ще один механізм стримування, коли існує політичний змову, коли, скажімо, правляча партія захоче підставити суду кандидата в президенти іншої партії, або, наприклад, його прихильників, щоб у президента іншої партії, якщо він стане президентом, була можливість зупинити юридичний свавілля. Ось для цього і була зроблена ця поправка. Крім того, Олександр Гамільтон повідомляв, що повноваження помилування також були розроблені для відновлення спокою та єдності, щоб люди жили мирно і не було конфліктів у суспільстві, коли існують спірні засудження, коли більшість людей не впевнена, чи справедливо вчинив суд.
Це останній спосіб навести справедливість, ту саму Justice for All. Найбільш відомим актом клеменсі та пардону був жест Форда щодо Річарда Ніксона, тобто Форд помилував Ніксона вперед, не чекаючи обвинувальних висновків проти нього, тобто будь-які звинувачення проти Форда за Уотергейт були б безглузді, бо він вже був одразу помилуваний. Ще один приклад використання цього президентського права, наданого Конституцією. Джиммі Картер помилував усіх ухилянців від служби у В'єтнамі в 1977 році, тобто всі люди, які так чи інакше ухилялися від війни, були звільнені від переслідувань. Це було величезне покриття помилування, яке Джиммі Картер надав тисячам американських молодих людей, які вирішили не брати участь у війні, порушивши американські закони. У 1992 році Джордж Буш помилував людей, які брали участь у сумнівній операції «Іран-Контра». Вони діяли в інтересах Сполучених Штатів, не отримуючи особистої вигоди, але порушили американське законодавство, і хоча вони були ще під слідством, він помилував їх наперед, не чекаючи результатів розслідування. Це вважається канонічним використанням цього президентського права, однак були й зловживання, які були яскраво та потужно розкритиковані. Наприклад, президент Білл Клінтон помилував свого брата, якого засудили за поширення наркотиків, і це розглядалося як класичний випадок непотизму. Тобто так, у нього було це право, він його використав, але всі розуміли, що це було непотизмом. Більше того, Білл Клінтон активно використовував це право для особистого збагачення. Так, наприклад, мільйонер Марк Річ був засуджений за несплату податків, втік з Америки в 1983 році і, передавши певні гроші на виборчу кампанію Клінтона, був помилуваний, повернувшись у Сполучені Штати. Тобто він ухилявся від правосуддя, жив за кордоном, поки не заплатив за своє помилування. Раніше згаданий Роджер Клінтон, брат Білла Клінтона, також був помилуваний. Найяскравіші звинувачення стосувалися Карлоса Вігналі, який був засуджений за поширення наркотиків, а його батько був мільярдером. Цей батько зробив внесок на будівництво бібліотеки імені Клінтона, і в останні дні президентства Клінтона Карлоса Вігналі помилували. Таким чином, це був приклад системи плати і отримуєш помилування. Президент Байден пишається тим, що у нього багато перших разів: перша жінка-віце-президент, перший трансгендер у кабінеті, перша лесбійка в кабінеті, у нього все було вперше. І ось у нього є ще один рекорд: він вперше помилував власного сина, злочинця. До цього в американській історії такого не було.
Вся демократична медіа зараз розповідає, що він передусім батько, він людяна людина, він не міг не помилувати свого сина, хоча нам півроку до цього кожного тижня брехали. Вони забувають, ну ось, людина помилувала свого сина, а як би ви вчинили на його місці? Його можна зрозуміти, у нього до того загинули двоє дітей, він дуже любить свого сина, цьому сину вже 51 рік, цей хлопець вже 5 років трезвий, він не колиться, не нюхає, не п'є, не спить з повіями, принаймні нам так повідомляють, тому нам усім вперто твердять, що це прояв людяності Байдена. Ні, панове, я так не вважаю, це добре спланована, добре виконана багатоступенева комбінація, багатоступенева операція. Події розвивалися таким чином: проти Хантера Байдена висунули звинувачення за несплату податків, він не сплатив податки на суму 1 400 000 доларів за 2016, 2017, 2018 і 2019 роки, тобто за 4 роки цей хлопець взагалі не платив федеральні податки на величезну суму, і за це йому висунули звинувачення. Також йому висунули звинувачення за незаконну покупку або зберігання зброї. Він збрехав під присягою, не мав права мати зброю. Було два суди. За першим звинуваченням щодо незаконного зберігання зброї його визнали винним присяжні. Ось ті самі присяжні, яких допустив Хантер Байден. Джо Байден говорив, що він буде слідувати порадам присяжних. А за іншою справою за несплату податків Хантер Байден визнав собі винним. Дуже важлива для нашого подальшого розгляду деталь. Він визнав себе винним. Тепер, що стосується злочинів, в яких звинувачували Хантера Байдена, він кримінальний злочинець, звинувачений у ряді злочинів, і ці злочини відбувалися з 2016 по 2019 рік. Зброю він купив у 2018-му, дуже важливо помітити ці дати. Його звинувачували в злочинах, несплата податків і незаконне зберігання зброї з 2016 по 2019 рік. Тепер читаємо текст помилування, і тут виникає дуже цікава деталь. Давайте ще раз прочитаємо слова юридичного документа, який дає Хантеру Байдену це саме помилування. До речі, це не зупинка засудження, це саме помилування. Байден зараз, молодший Байден, невинна людина. Тобто назвати його злочинцем вже не можна, він невинний. Ось усі звинувачення проти нього зникли в повітрі, він невинний, і це звучить як повне і безумовне помилування, яке охоплює всі федеральні злочини, підкреслюю, федеральні злочини, які Хантер Байден міг би скоїти в період з 1 січня 2014 року по 1 грудня 2024 року, включаючи звинувачення в ухилянні від сплати податків і незаконному зберіганні зброї.
Давайте ще раз наведемо різкість і подивимось на початок цієї амністії, цього пардону 1 січня 2014 року. А злочини відбувалися в 2016, 2017, 2018 роках і так далі. А чому дається йому не з дня народження, не з 18 років? Чому дається, ну, звичайно, логічно дати йому пардон за той час, коли він скоїв злочини, але ні, йому дається пардон з 1 січня 2014 року. Перший злочин, який він скоїв, несплата податків у 2016 році, тобто це було в березні 2017 року, коли він не сплатив податки за 2016 рік. Таким чином, це є безумовним доказом корупції родини Байденів, тому що Хантер Байден з квітня 2014 року почав служити в Буризмі. Ось тому йому дали це помилування, помилування на всі злочини, за якими він був звинувачений, і інші, за якими навіть не був звинувачений. Ще раз, помилування охоплює всі федеральні злочини, усі, усі, включаючи несплату податків і незаконне зберігання зброї. Але в документі сказано «усі злочини». Таким чином була зроблена багатоступенева операція, про яку я говорю. Проти Хантера Байдена було заведено кримінальну справу за менш тяжкі злочини, типу нісенітниці, хлопець не сплатив податків на $1 мільйон і зберігав незаконну зброю, але не заведено справи за незаконне лобіювання, у нього не було ліцензії, і за отримання хабарів у великих розмірах. Ось ці злочини, скільки республіканці не намагались довести і довели, що ці злочини скоїв Хантер Байден, тим не менше вони не були розсуджені, а могли би бути, але чомусь не були. І тепер Хантер Байден невинний у тих злочинах, в яких його могли б звинуватити під час Трампа. Ось для цього і тільки для цього була і зроблена ця операція проти Хантера Байдена, тому що це шило в мішку приховати було неможливо, і був розроблений цей план. Так, дати можливість його звинуватити в злочинах, тим самим довести, що закон один для всіх, і тоді звинуватити Трампа в вигаданих злочинах, чуть пізніше про це поговоримо, і відповідно всю передвиборну кампанію доводять, що ніякої амністії не буде, як тільки кампанія закінчиться, оголосити про помилування Хантера Байдена, причому оголосити не тільки за злочинами, за якими він був звинувачений і засуджений, а й за всіма іншими можливими злочинами. Тобто, якщо з'ясується, що за ці роки він когось убив, зґвалтував, втопив, отруїв, ну що завгодно, здійснив передачу якихось секретних документів, то він за цей період отримує повну амністію на все.
Наприклад, найкращий друг Хантера Байдена і його бізнес-партнер – два чоловіки, які разом ведуть бізнес, Девін Арчер та Хантер Байден, і Девіна Арчера засудили за скоєння шахрайства, і саме те шахрайство, яке він скоїв, засудили його в 2017 році. Воно відбувалось у тому самому 2014, 2015 і 2016 роках, тобто на всі злочини Хантера Байдена. За ті роки, коли він, власне, займався злочинною діяльністю, він отримав те, що називається blanket, накритий ковром, все під ковром, неважливо, що це було. Він завжди і навічно невинний, і судити його неможливо. Як же пояснює Джо Байден своє рішення, яке він багато разів заявляв, що не прийме помилувати свого сина? Він пояснює це так, цитую, «Була здійснена спроба зламати Хантера, який був тверезим 5,5 років, незважаючи на безперервні атаки та переслідування». Оце, уявляєте, який геніальний спосіб захисту. Тобто я не плачу податки, мене арештовує податкове управління, ви про що? Я взагалі все життя тверезий, ось у мене є класна причина, щоб мене не переслідували, я не п'ю, тобто сам факт того, що Хантер Байден 5 років вже не вживає наркотики і не п'є алкоголь, достатньо з точки зору його батька, щоб помилувати його від незаконного переслідування. Далі він продовжує, тобто будує логічний ланцюг, що це політичне переслідування, це дуже важливо, зараз ми про це поговоримо. Намагаючись зламати Хантера, вони намагалися зламати мене, і немає жодних підстав вважати, що на цьому зупиняться. І далі він пояснює, чому він покриває всі злочини, не лише ті, в яких його звинувачують, а й ті, в яких він може бути звинувачений у майбутньому. Тобто Джо Байден чітко заявляє, що йдеться про політичне переслідування. Щоб у нас із вами не було сумнівів, я продовжую цитату з його заяви, хоча сам він не писав, писали, звісно, асистенти, але він заявляє таке. Я вірю в систему правосуддя, я також вважаю, що була скоєна груба політика, політичне втручання, яке заразило цей процес і призвело до судової помилки. І як тільки я прийняв це рішення, то на цих вихідних не було сенсу відкладати це далі. Я сподіваюся, що американці зрозуміють, чому батько і президент прийшли до такого рішення. Все зрозуміло, було переслідування його сина, те, що він далі у своєму листі називає вибірковим переслідуванням, тобто сина переслідували, тому що він син Джо Байдена. І це дуже важливо, тому що це офіційне заявлення, що в Америці немає правосуддя, а існує втручання політичних сил у американське правосуддя. Ось вперше американський президент заявляє, що в Америці є корупція і втручання політичних сил у здійснення правосуддя. Це ми зафіксували, про це нам тільки що сказав Джо Байден. Тоді давайте задаємо собі питання, абсолютно очевидне питання, що є втручанням політичних сил у правосуддя, коли опозиційна, тобто демократична партія переслідує кандидата від республіканської партії за злочини, яких не існує, Ще раз, ті злочини, у яких ще не зняли обвинувачення, обвинувачений президент Трамп, у кодексі злочинів таких немає, їх вигадав корумпований прокурор, який вийшов з приватного бізнесу, обрався прокурором, обіцяючи в колі осіб, що ненавидять Трампа в Нью-Йорку, посадити Трампа. Тобто в нього були завідомо поставлені цілі, за принципом «був би чоловік, стаття знайдеться», і суддя, який давав гроші на демократичну партію, з точки зору будь-якого справедливого процесу, мав би вийти з процесу, бо він активіст демократичної партії, але не вийшов. Вигадав статтю злочину, якого не існує. Неправильне заповнення бухгалтерської книги 33 рази не є злочином, в кращому випадку це правопорушення, на яке на момент засудження Трампа вже минув строк давності, там строк давності 5 років. Тому питання, що є переслідуванням політичними силами, коли сина Хантера Байдена незаконно переслідує Міністерство юстиції, яке очолює його батько, і його переслідує призначений батьком генеральний прокурор, тобто пряма ланка. Байден старший призначає генерального прокурора, генеральний прокурор призначає прокурора по справі Хантера Байдена, і це політичні сили переслідують, от такі дивні політичні сили. А коли переслідують Трампа за вигаданими, абсолютно вигаданими злочинами, яких не існує, це не називається втручанням політики в юриспруденцію, це верховенство закону. Панове, так не буває. Так не буває. Розмір злочинів, які скоїв Трамп, ну, яких насправді немає, неправильне ведення бухгалтерії особистої, своєї, власної, це не злочин і не виплата податків, і незаконне зберігання зброї, у якому сам Хантер Байден сказав «guilty», винен, про яку невинність йдеться, якщо син Байдена каже в суді, що визнає себе винним, а батько розповідає, що була скоєна судова помилка. І щоб зовсім не було ніяких сумнівів, давайте зробимо мій улюблений експеримент: лівий на правий, правий на лівий. Уявімо, що це президент Трамп помилував свого сина за подібні злочини. Ви вважаєте, що демократичні ЗМІ розповідали б, що він батько, що його серце розривається від болю, і про те, що проти сина Байдена були політичні переслідування, тому що він був діючим президентом, коли він і був діючим президентом. Ні, пані та панове. Звідси виникають дуже цікаві та далекосяжні наслідки. Ні, пані та панове. Без наслідків оця фігня, яка тільки що сталася, а це фігня, це бананова республіка, без наслідків не залишиться. Перший наслідок, що заважає Трампу зараз амністувати себе, своїх дітей і всіх політичних прихильників, які брали участь у його кампанії, від усіх злочинів, у яких їх можуть звинувачувати, з моменту їх народження до кінця президентства Трампа – нічого.
Абсолютно нічого. У нас є прецедент. Що заважає Трампу випустити на свободу всіх людей, яких заарештували за так званий державний переворот 6 січня? Абсолютно нічого. Хочеться вірити, що Трамп це зробить, і я абсолютно гарантую вам, що медіа будуть кричати, вити, стогнати, волати про те, що це зловживання президентською владою, і він порушує, якщо не букву закону, то дух закону. Але це ж медіа, ці ж продемократичні ЗМІ зараз нам нічого не повідомляють. Зараз є батько, у якого син шалапай, ну от з ким не буває. І останнє, що хочеться обговорити, означає це, що тепер проти Хантера Байдена не можна порушити жодного кримінального переслідування за корупцію, за те, що він лобіював іноземні держави, не маючи для цього ліцензій, за це в Америці дають десяточку.
Після помилування Хантера Байдена його більше не захищає п'ята поправка під час дачі показань у справах за період з 2014 по 2024 роки, зазначає Вашингтон Екзамінер. Республіканці планують викликати його на слухання у справі про зв'язки з буризмом та китайськими компаніями. Порушення вимог Конгресу може призвести до обвинувачень у неповазі або лжесвідченні.
І ось тут ми стикаємося з дуже цікавою казуїстикою. Оскільки його більше не можна засудити за жодні злочини, на нього не поширюється п'ята поправка Конституції Сполучених Штатів щодо Гантера Байдена. Тобто на запитання, чи брав він хабар для свого батька, він не може сказати: я не буду відповідати на це запитання, тому що це мене інкримінує у злочині. Ні, це його не інкримінує. У тебе, дорогий, є амністія, відповідно, тобі доведеться відповідати на це запитання, тобто якщо буде суд, у рамках якого розслідуватимуть не Гантера Байдена, а Джо Байдена, і туди викличуть Гантера Байдена як свідка, Гантеру Байдену доведеться або розповісти, як він отримував хабарі в Бурізмі і передавав частину цих грошей батькові та дядькові, або брехати. А за брехню можна отримати строк, тому що ми вже знаходимося в майбутньому, тобто амністія закінчується груднем цього року. Друге, що він може зробити, це казати «я не пам'ятаю», на всі запитання відповідати «я не пам'ятаю». Але за це можна отримати строк за неповагу до суду. Крім того, це ж федеральні злочини, а в Гантера Байдена можуть бути ще й злочини в окремих штатах. І проти злочинів, скоєних на рівні штату, у нього немає амністії. Таким чином, ця сага триватиме, історія не завершилася, і все, що ми побачили зараз, це, як мені здається, цілком чітке свідчення корупції сім'ї Байденів, яка надала амністію цьому хлопчикові на 3 роки раніше, до того, як хлопчик скоїв перший відомий нам злочин. А чому її видали на 3 роки раніше, ми прекрасно розуміємо. Бурізма та інші злочини того періоду, його спільник вже вийшов із в'язниці. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.